Чи впишеться Російська Федерація за Асада, поновити свій вплив і панування на Близькому Сході і в Сирії?
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться. Ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
Заяви, всі новини перевірити швидко точно не вдасться, і, мабуть, що і не можна зараз стежити за поточними подіями, бо вони дуже швидко змінюються. Але поза тим, до чого це все може призвести, до чого це веде, і чи не буде нової міграційної кризи через те, що в Сирії відновились бойові дії?
Це найскладніший клубок учасників і подій, які є там. Да? От якщо брати весь Близький Схід, то Сирія зараз найскладніший клубок. Чому? Хто контролює зараз Сирію? В цілому Сирія як держава, да, от ми можемо констатувати, в суверенному плані не існує на сьогоднішній день. Да? Є певні зони впливу, відповідальності різних сил і як це виглядає? Якщо ми беремо північ Сирії, да, Ідліб провінція або крайню північ, північний схід і так далі, контролює крайню північ і крайній північний схід – це курди, це компактно проживаючі курди, це так звані сирійські демократичні сили, які там знаходяться. Якщо ми беремо просто північ, найближчу до Середземного моря і до турецького кордону, там є в провінції Ідліб сирійська вільна армія, сирійська національна армія і угрупування Хаят Тахрір Еш-Шам. Це те угрупування, яке джихадістське, салафітське, сунітське угрупування, яке трансформувалося з фронту Ан-Нусра і фронту Ансар Рад-Дін. Тобто це ті джихадісти, які були сунітські, які були в певний час підтримувались певними силами і на Заході, і Туреччиною, а потім, в принципі, трансформувались в таку організацію. Значить, на сьогоднішній день ситуація складається наступним чином. Всі побачили, що бойові дії в Ізраїлі, да, і дуже серйозне послаблення Ірану і Хезболи з одного боку, це головні союзники Башара Асада, з іншого боку, і я вибачаюсь, я не сказав, і територія, яку контролює безпосередньо Башар Асад. Це південь Сирії і це узбережжя Середземного моря, там, де знаходяться ключові стратегічні порти Сирії, Тартус і Латакія. Оце те, що контролює Башар Асад. І, звичайно, коли побачили ці всі угрупування, і Туреччина побачила в тому числі, що достатньо серйозно ослабла і Росія, тому що вона веде повномасштабну війну на території України, і багато сил і засобів було переброшено із Сирії на театри бойових дій в Україні. І ослаблений Іран, ослаблена Хезболла і інші шиїтські угрупування призвели до того, що в першу чергу Хаят Тахрір еш-Шам почав бойові дії із Ідліба на Алеппо. І фактично ми побачили, що за 3 дні вони фактично взяли друге по значимості і по населенню місто в Сирії після Дамаску. Перший – це Дамаск, другий – це Алеппо. Далі повстанці, але ми повинні розуміти, що це bad guy воюють проти bad guy, як сьогодні на сьогоднішній день говорять на Заході і взагалі експерти ізраїльські і інші. Далі почало.
Тобто хороших сторін там немає, добрих людей.
Так, хороших сторін, на жаль, немає, тому що тут ситуація така, що в тому ж Хаят Тахрір еш-Шам дуже велика кількість бувших представників Аль-Каїди, ІДІЛу і так далі, які трансформувалися в цю структуру. Далі, коли вони взяли Алеппо і асадовські війська пішли відступати, вони пішли просуватися на південь в сторону міста Хама, де там зараз на околицях і навіть на деяких вулицях йдуть бої вуличні. Для чого? Тут є дві версії подій, які можуть бути. Це просування далі до Хомсу, це третє місце по значимості в Сирії по населенню. І далі з Хомсу пряма автострада до Дамаску, а Дамаск – це далі Ель-Кунейтра і кордон з Ізраїлем, і Голанські висоти. І з іншого боку їм потрібно просуватися в сторону Хомса, з іншого боку їм потрібно просуватися на, так вони планують, в принципі, принаймні так говорять про це експерти, просуватися на Середземномор'я, по побережжя Середземного моря, тому що в Тартусі знаходиться база снабження військово-морських сил Російської Федерації, а в Латакії знаходиться, в Хмеймі знаходиться військово-повітряна база Російської Федерації, звідтіля йде постійна логістика і доставка військових грузів до угрупування Російської Федерації, яке знаходиться на території Сирії. Звичайно, тут є серйозний протурецький слід. Чому? Тому що одна з головних задач Ердогана – це поновити свій вплив і панування на Близькому Сході і в Сирії. Йому треба створити оцю так звану буферну зону між Туреччиною і Сирією, приблизно так, як завжди говорили про це, 30-кілометрову, для того, щоб з крайньої півночі і з північного сходу курди не змогли зробити коридор до Середземного моря і створити свою сирійську курдську державу. Якщо вони б це зробили, я думаю, принаймні дуже багато західних країн би визнали цю державу. І оце задача, одна з задач Ердогана, і тому він фактично освятив цей варіант руху в Сирії і дій бойовиків, які на сьогоднішній день ведуть бойові дії в Сирії.
А Туреччина, наскільки я знаю, і прошу вас тут поточнити, чи вони мають власні формування там, чи вони мають власні проксі повноцінні, чи вони мають тільки прихильників там. І плюс російською звернення від тих людей, бойовиків, що захоплювали Алеппо, що можуть означати?
Про турецькі сили це Сирійська національна армія і Сирійська вільна армія. Да, вони співпрацюють з Туреччиною, це можемо так назвати турецькі проксі групи на території Сирії. Да? Хаят Тахрір аш-Шам в меншій ступені, хоча там є серед складу їх джихадістів, те, що ми говорили, і представники ІДІЛу, і представники Аль-Каїди, і інших угрупувань, але там є і достатньо велика кількість братів-мусульман, а це ж протурецькі сунітські сили, які завжди були в зоні впливу Туреччини. Тому, в принципі, оці сили і використовуються. Єдине, що ми не розуміємо, як будуть розвиватися далі події, тому що багатьох цікавить питання, чи впишеться Російська Федерація за Асада, чи вона надасть серйозну військово-технічну допомогу, військову допомогу для Сирії, але з сьогоднішньою складною ситуацією на полі бою в Україні, звичайно, їм дуже важко в повному обсязі надати таку допомогу. Да, звичайно, якась допомога буде, тому що ви знаєте, що коли ці події почались, Асад відлетів з сім'єю до Москви для того, щоб вести ці перемовини. Плюс, звичайно, Сирія звернулася до Ірану, до другого свого основного союзника і партнера. І, в принципі, теж які можливості невеликі є у Ірану, вони дійсно через Ірак, через іракські шиїтські угрупування, це іракська шиїтська поліція, це Катаїб Хезбалла, це інші шиїтські угрупування, які є на території Іраку. Вони дійсно перетнули кордон з Сирією і зараз ідуть на протистояння з бойовиками. Тому, в принципі, ситуація тут достатньо складна ще в тому для Росії, що одна з найтаких бойових частин, яка вела бойові дії в Сирії і достатньо успішно, це була ПВК «Вагнер». Але на сьогоднішній день фактично їх немає, і виконати оці задачі, які виконували ПВК «Вагнера», вони великі задачі там виконували проти бойовиків ІГІЛа і проти інших опозиційних сил до Башара Асада на той період. На сьогоднішній день у Росії нема. Да, зараз є така ситуація, коли Росія почала ракетно-бомбові удари по Алеппо, ну тобто десь приблизно, це мені нагадує 15-й рік, коли Алеппо фактично стирали з лиця землі, ви пам'ятаєте ці трагічні події. І зараз 4 бомбардувальника Су-34 якраз знаходяться в розпорядженні ВКС Росії на території Сирії і сирійської армії асадовської. І зараз от ми бачимо ці удари, я думаю, ці удари будуть посилюватися.
Але чи зупинить, чи не зупинить бойовиків, це треба буде спостерігати, тому що інтенсивність просування, да, отака, яка була на Алеппо, із Ідліба на Алеппо, зараз на Хаму і далі трошки стала, ну, такою повільною. З одного боку, чи вигідно це нам, да, давайте так говорити, Україні? Да, звичайно, вигідно, тому що акцент в будь-якому випадку переноситься на театр бойових дій в Сирії, а для Російської Федерації Сирія – це є останній форпост на Близькому Сході, і це військово-морська і військово-повітряна база на території Сирії, яка має велике стратегічне значення для Росії, і їм якимось чином треба реагувати. Тобто їм щось треба перекидати з Росії до Сирії. Це для нас вигідно. Чи вигідно це для Ізраїлю? В оперативному і в оперативно-тактичному плані так вигідно, тому що іде відволікання шиїтських угрупувань, які вели прямі бойові дії і обстріли ізраїльської території, зараз вони задіяні в бойових діях проти бойовиків опозиційних сил. Але в стратегічному плані для Ізраїлю це не дуже має позитивний настрій і позитивні наслідки, тому що якщо бойовики підуть далі за Хомс, а це, я ж кажу, пряме шосе до Дамаска, якщо буде опанований Дамаск, а далі Ель-Кувейтра, це прикордонне місто з Ізраїлем і Голанські висоти, і фактично, якщо там утвориться влада джихадістів, це є теж на майбутнє небезпека для Ізраїлю. Тобто тут дуже, дуже складна і поліморфна ситуація, в якій дуже складно прогнозувати, які будуть наслідки всіх цих подій. Дуже складна ситуація. Якщо зрозуміло по Лівану, по Ізраїлю, по Ємену, по цих всіх, по Іраку зрозуміло, да, в цій складності. В Сирії зараз дуже складна ситуація в тому, що фактично таких єдиних сил демократичних, да, які були проти режиму Асада, який дійсно кровавий режим і так далі, єдиних, які б могли б замінити Асада, да, і були б всі потім спокійні в регіоні Близького Середнього Сходу і в системі глобальної безпеки, ми зараз цього не бачимо. Прогнозувати ситуацію дуже важко. Да, це не ідеологія ІДІЛу, яка була створення всесвітнього халіфату, ви пам'ятаєте, але принаймні ідеологія цих джихадистських груп, вона спрямована на створення халіфату на території Сирії. Тобто, ну от Хаят Тахрір еш-Шам, тобто в перекладі визволення Ліванту, а Ліван – це ну, фактично Сірія, Ліван, Єгипет, це велика територія, яка ну, арабською мовою Шам, вона і говорить про це. Це дословно сонце, але це і древня назва Дамаску Шам, і древня назва Ліванту, цієї території, на якій знаходяться оці всі країни. І тому в тому є теж небезпека певна. Плюс, як себе будуть поводити курди. Тому що курди дуже серйозно і суттєво боролися з ІДІЛом. Вони воюють за свою незалежність, да, і вони вправі, мабуть, я думаю, створити власну державу на півночі Сирії, на крайньому, там, де Ель-Камиш і інші оці міста і поселення. Але як буде далі діяти Туреччина, знову ми не знаємо, бо були вже консультації, перемовини між міністром закордонних справ Ірану, Туреччини, Росії. Тобто якась дипломатична активність теж ведеться. Але вже є і заяви Європейського Союзу стосовно ударів російської авіації по цивільних об'єктах, де вони засуджують і вважають, що якщо Росія буде продовжувати удари по цивільних об'єктах Сирії, це буде вважатися військовим злочином. Тобто клубок настільки складний, що зараз прогнозувати, яка буде подальша конфігурація цієї ситуації, дуже важко.